Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від Смарт освіти. Вчитись можна не лише за столом чи партою. Можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Привіт! Мене звати Юлія Топольницька. Я історикиня і вчителька історії. Історія – це не про дати, це про життя людей, про причини і наслідки їхніх вчинків. Історію, як і людей, потрібно не вчити, а намагатися зрозуміти. Тож спробуймо разом порозумітися з минулим. Чи знайомий вам вислів «відчинити скриньку Пандори»? Він має давнє походження. Згідно з давньогрецькою міфологією, Пандора дізналася від свого чоловіка Епіметея, брата Прометея, що в їхній оселі є скринька, яку в жодному разі не можна відчиняти. Якщо порушити заборону, то на увесь світ і всіх його мешканців чекають незліченні біди. Однак Пандорі було дуже цікаво, вона все ж таки зняла накривку скриньки, і на людей звідусіль посипались всілякі лиха. Коли ж Пандора зачинила скриньку, то на її дні з волі Зевса залишилася лише надія. Перша світова війна стала своєрідною скринькою Пандори, відчинивши яку країни-учасниці випустили у світ смерті, голод, біди і страждання. Ця війна стала ще однією складною сторінкою в історії України. Трагедію українців у Першій світовій визначало кілька факторів. Напередодні цього глобального конфлікту українці не мали власної державності. Наші землі перебували у складі двох імперій – Східна Галичина, Північна Буковина і Закарпаття у складі Австро-Угорщини, тоді як Наддніпрянщина у складі Росії. Ці держави були учасницями двох протилежних військово-політичних блоків, які і розв'язали світову війну. Кожна з імперій, аби послабити противника, намагалась використати українське питання на свою користь. Українці ж мусили брати участь у братовбивчій війні, воюючи у лавах ворожих армій. Перша світова дуже багато забрала в українців, але дала їм надію. Надію на національне визволення. Тож українські політичні сили намагались використати протистояння Австро-Угорщини і Росії для активізації процесу українського державотворення. Однак вони розділились у своїй візії майбутнього України. Сьогодні ми з'ясуємо, яку позицію займали західноукраїнські політичні сили у Першій світовій війні. Чи намагались і чи вдалося їм налагодити співпрацю із політичною елітою Наддніпрянщини. Поговоримо про діяльність Головної української ради, Союзу визволення України та Загальної української ради і розберемося з абревіатурами ГУР, Ес Ве У та ЗУР.
Ще напередодні Першої світової війни західноукраїнські політичні сили оголосили про беззаперечну підтримку Австро-Угорщини та її союзників. Така позиція не була випадковістю і підкріплювалась політикою загравання австрійської влади із національними спільнотами імперії. Як же ж воно працювало? Уявімо, є людина А – це австрійська влада, людина Б – українці і людина В – поляки. Людина А, австрійська влада, проявляє симпатію щодо людини Б – українців, обдаровує подарунками, компліментами, обіцянками. Тож в людини Б з'являється думка, що наміри і дії людини А є щирими і мають якісь перспективи. Насправді ж людина А, австрійська влада, застосовує таку ж саму тактику щодо людини В – поляків, адже прихильність амбітної людини В є ще більш вигідною для людини А. Поміж тим, австрійська влада робить усе можливе, аби стримувати зближення між людиною Б і людиною В, тобто між українцями та поляками. Це і є загравання. А тепер перенесемо цей приклад у практичну площину. З одного боку, напередодні війни в підавстрійській Україні діяли політичні партії та організації, функціонували просвіти і школи з українською мовою викладання. Українці також мали представництво у Галицькому сеймі і в австрійському парламенті. Здавалося б, що рухаємось у правильному напрямку, якби не одне але. Австрійська влада затягувала з наданням українцям автономії в Східній Галичині, а також з відкриттям Українського університету у Львові, цим самим підіграючи полякам. Воно й не дивно. Австрійці вважали українців недержавною нацією, тобто такою, яка не мала власної державності, на відміну від поляків, які спали й бачили відновленою Річ Посполиту. Поляки ж почували себе в Галичині господарями, обіймаючи ключові посади, пануючи в освіті, популяризуючи польську мову, контролюючи економіку краю. Не забували вони наголошувати, що цей регіон є східними кресами Польщі і обов'язково увійде до відновленої у майбутньому Речі Посполитої. першого серпня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року у Львові зустрілися керівники найвпливовіших українських політичних партій Галичини – націонал-демократ Кость Левицький, радикал Михайло Павлик і соціал-демократ Микола Ганкевич. Очільники трьох партій перебороли свої розбіжності, потисли одне одному руки і утворили координаційний центр – Головну українську раду – ГУР. Головою ради став націонал-демократ Кость Левицький. Творці вирішили, що рада буде обстоювати інтереси українців в Австро-Угорщині в умовах світової війни і виступати від імені усіх політичних партій краю.
Галицькі націонал та соціал-демократи були вкрай невдоволені тим, що імператор і його оточення в Галичині більш прихильно ставились до поляків, а не українців. Однак ліберальна національна політика Австро-Угорщини давала надію, що згодом українці одержать певні державні права. Тому українські партії Східної Галичини заявили про безумовну підтримку центральних держав у збройному конфлікті з Росією та її союзниками. Вже третього серпня ГУР опублікувала маніфест, в якому вона окреслила причини і мету своєї політичної позиції. Ми не є прихильниками війни. Ми разом з цілим культурним світом вважаємо мир найціннішим добром людськості. Війни хоче цар російський, самодержавний володар імперії, яка є історичним ворогом України. Царська імперія протягом трьох століть веде політику, яка має за ціль відібрати в поневоленої України національну душу і зробити український народ частиною російського народу. Царський уряд відібрав в українського народу його найсвятіше право – право рідної мови. Та ненаситність царської імперії загрожує також нашому національному життю. Історичний ворог України не може спокійно дивитися, що не вся Україна в його руках, що не весь український народ стогне поневолений під його пануванням, що існує частина української землі, де український народ може жити своїм національним життям. Перемога Росії мала би принести українському народові австро-угорської монархії те саме ярмо, у яким стогне тридцять мільйонів українського народу в Російській імперії. Теперішня хвиля кличе український народ стати однодушно проти царської імперії, при тій державі, у якій українське національне життя знайшло свободу розвитку. Перемога австро-угорської монархії буде нашою перемогою, і що більшою буде поразка Росії, то швидше виб'є година визволення України. Нехай на руїнах царської імперії зійде сонце вільної України. Нова політична організація галицьких українців ставила за мету згуртувати усі національні сили, які діяли на початку війни. Іншим завданням ГУР стало створення українських військових формувань для подальшої боротьби за незалежність України. шостого серпня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року ГУР закликала тих, хто не підлягав мобілізації до лав австро-угорської армії, добровільно вступати до лав українських січових стрільців У С С. Основу легіону українських січових стрільців склали вихованці та вихованки патріотично-спортивних товариств «Сокіл» та «Січ». ГУР створила єдиний координаційний центр цих організацій – Українську бойову управу, яка мала опікуватися створенням національних бойових підрозділів. Тобто У С С мав стати окремим українським формуванням у складі австро-угорської армії.
Формування легіону українських січових стрільців передбачало виконання кількох завдань. Перше – тримати оборону проти польських добровольчих легіонів, які хотіли окупувати Східну Галичину. Друге – У С С мали представляти окрему українську національну армію в Австрії у війні проти Росії з перспективою на перетворення її на повноцінні Збройні сили України. У відозві до населення і закликом записуватися до легіону Головна українська рада так пояснювала мотиви формування У С С. Ми, українці, повинні бажати відірвати від Росії всю Україну з Києвом, Полтавою, Черніговом, Харковом, Донщиною, Кубанщиною та берегами Чорного моря. З такої великої землі було б можливо утворити самостійну українську державу зі столицею в нашому стародавньому Києві, де містився б український уряд та український парламент, обраний всім нашим народом. Та в будь-якому разі розгром Росії принесе визволення або цілої України, або бодай частини її, а це знов-таки прискорить визволення решти України. Тому всі ми, хто свідомий, що він не росіянин, не поляк, а українець, берімося до діла та будьмо готові вмерти за те, щоб розгромити Росію та визволити Україну. Упродовж кількох тижнів до У С С записалося близько двадцяти восьми тисяч добровольців. Втім, австрійська влада не оцінила ентузіазму українців і дозволила формування легіону у кількості дві з половиною тисячі осіб. Австрія ж аргументувала свою позицію тим, що лише таку кількість військових вона може забезпечити зброєю і одягом. Насправді ж імперський уряд не довіряв українцям, побоюючись активізації національно-визвольних чи проросійських рухів під час війни. Тож контроль над чисельністю українських збройних формувань вважав найкращим рішенням. Про бойовий шлях, а також участь легіону січових стрільців у державотворчих процесах в Україні ви дізнаєтесь на інших уроках історії. А ми рухаємось далі. Через агресивний наступ російських імперських військ влітку тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року на Східну Галичину, Головна Руська Рада перенесла свій центр до Відня. Вже у вересні тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року в австрійському парламенті відбулася нарада українських послів з Галичини і Буковини. На ній обговорювали питання українських біженців. Наша делегація домоглась створення окремого українського порятункового комітету в Австрії. До його компетенцій входили обговорення справ арештів та переведення українців, підозрюваних у співпраці з Росією із Галичини, в концентраційний табір Талергоф. Питання розміщення українських біженців в окремих бараках і оселях.
На діяльність комітету виділялися кошти з австрійських державних фондів. Завдяки діяльності порятункового комітету низці українських професійних об'єднань, зокрема «Просвіта», Товариство «Сільський господар», Український земельний банк, вдалося здійснити релокацію і продовжувати працювати в еміграції, підтримуючи зв'язок з Україною. З перших днів своєї діяльності Головна українська рада розпочала співпрацю з гуртком Наддніпрянської політичної еміграції у Львові Союзом визволення України – Ес Ве У. Що ж спонукало політичних діячів Наддніпрянщини шукати прихистку в підавстрійській Україні? Мабуть, ви здогадуєтесь, якою буде відповідь. Російська імперська влада неадекватно ставилась до проявів української національної свідомості, репресіями і заборонами намагалась придушити український рух. Ті українці, які не бачили шляху до порозуміння з московитами, мусили діяти в еміграції. Союз визволення України був створений у перші дні Великої війни у Львові. Більшість членів Ес Ве У – наддніпрянські соціалісти, зокрема очільники Дмитро Донцов та Андрій Жук. Дмитра Донцова, між іншим, називають батьком українського сепаратизму. Так, вам не почулося. У сучасних реаліях слово «сепаратизм» у нас асоціюється із людьми, які працюють на ворога і прагнуть розвалити Україну. Натомість сепаратизм Донцова для України мав благу мету. Останній заявляв, що єдиний шлях України до незалежності – це знищення Росії зсередини. Більшість українських політиків і партій Наддніпрянщини поставилися до Ес Ве У негативно або з ворожістю. Зокрема, Михайло Грушевський не визнавав за діячами Ес Ве У права виступати від імені українського населення Росії. Ес Ве У ставили перед собою кілька завдань. Перше – за підтримки центральних держав завдати військової поразки Росії. Друге – створити самостійну українську державу у формі демократичної монархії або автономії в межах Австрії. Члени Ес Ве У вже тоді, на початку ХХ століття, розуміли, що війна ведеться не лише на полі бою, але й у дипломатичних кабінетах і в інформаційному просторі. Українська держава не відбудеться доти, доки її не визнають інші держави світу, і доки самі українці не стануть на її захист. Союз направляв своїх представників до центральних і нейтральних держав Європи, зокрема Німеччини, Італії, Болгарії, Туреччини, а також Швеції, Норвегії, Швейцарії. Вони переконували політиків інших країн у важливості вирішення українського питання. Між іншим, турецький міністр Талаат Бей публічно заявив про потребу визволення України і про допомогу турецького уряду в здобутті самостійності України. Це стало значним дипломатичним успіхом Ес Ве У.
Союз багато робив, аби українське питання якнайчастіше з'являлося в інформаційному просторі. Організація займалась активною видавничою справою. Завдяки ес ве у з'явилося близько п'ятдесяти книг і тридцяти брошур про Україну українською, а також німецькою, французькою, англійською, італійською, угорською, турецькою та багатьма іншими мовами. Головним друкованим органом організації став часопис «Вісник Союзу визволення України». Часопис виходив друком у Відні від жовтня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року до завершення війни у листопаді тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. На сторінках «Вісника» публікували статті та нариси про бої на фронтах війни, становище українського населення на окупованих Росією територіях, проблеми українських біженців, змагання українців за відродження власної держави тощо. Ми вже згадували, що ес ве у налагодили співпрацю з Головною українською радою. Завдяки спільним зусиллям ес ве у організували роботу з облаштування та опіки над таборами для військовополонених українців в Австрії, Німеччині, Угорщині. Всього заходи ес ве у у таборах згуртували близько вісімдесяти тисяч наддніпрянських українців, які раніше служили в лавах Російської імперської армії. Для українських військовополонених представники ес ве у засновували українські школи, театри, церкви, курси української історії та літератури, газети. Для чого Союз визволення України все це робив, запитаєте ви? Відповідь проста. Аби перетворити аполітичних чи проросійськи налаштованих наддніпрянців на освічених, національно свідомих борців за українську державність. Кожен табір мав свій часопис. Як правило, це був тижневик, що висвітлював події у світі та Україні. Писали і редагували його самі полонені. Багато з них стали згодом добрими публіцистами, редакторами, коректорами. Кожен табір мав свою бібліотеку, розташовану в окремому бараці. Бібліотека ставала таким собі місцем публічного простору для обговорення нагальних питань чи обміну думками. Попит на книги в бібліотеці був досить значним. Найпопулярнішим, звісно, був Кобзар Тараса Шевченка. Загалом, табори полонених українців були окремим світом. У цьому світі українці пройшли довгий шлях від проросійських поглядів до національного самоусвідомлення, а це десятки тисяч наддніпрянських українців. Усі вони понесли ті знання, яких набули в таборах, в Україну. Багато їх пізніше потрапили до лав дивізій синьожупанників та сірожупанників, які брали участь в українських визвольних змаганнях тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років.
В тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році австро-німецькі війська зазнали катастрофічної поразки на Східному фронті. Тож Австро-Угорщина і Німеччина перейшли до активнішої співпраці з польськими політичними силами. Це в перспективі відсувало українське питання на другий план австро-німецької політики. Тож постало нагальне завдання згуртувати різні українські політичні сили, аби нагадувати австро-угорській владі про права українців. ГУР слід було реформувати. Ще в жовтні тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року ес ве у запропонував скликати міжпартійний національний з'їзд. Його завдання – об'єднати усі українські політичні сили в одну організацію, щоб виражати інтереси усього українського народу, тобто і наддніпрянців, і галичан, і буковинців. Ідея чудова, але українці, як завжди, пересварилися. Одні, тобто ес ве у та галицькі соціал-демократи, наполягали на створенні загальної політичної організації з представників Галичини, Буковини та Наддніпрянщини. Інші, буковинці, не хотіли включення до організації наддніпрянців. А треті, частина галицьких націонал-демократів, не хотіли включення буковинців. Галицька ж У Ен Де Пе дуже боялась втратити керівну роль в ГУР, а розширення ради представниками від Буковини та ес ве у мало призвести до суттєвого послаблення її позицій. Аж у травні тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року галичанам, буковинцям та ес ве у вдалося порозумітися. ГУР реорганізували в Загальну українську раду – ЗУР. На установчому засіданні Загальної української ради, яке відбулося у Відні, обрали склад президії. Її члени представляли Галичину, Буковину та Наддніпрянську Україну. Головою, як і попередньої організації ГУР, став Койс Левицький. Своїм завданням ЗУР проголосила боротьбу за побудову самостійної української держави на українських землях Російської імперії, а в Галичині та Буковині – запровадження територіально-національної автономії у складі Австро-Угорщини. У складі ЗУР утворили п'ять робочих секцій – політичну, пресову, економічну, еміграційну та культурну. Окрім координування дій політичних партій, ЗУР спрямовувала свою роботу на популяризацію української проблематики через медіа, опікувалась легіоном українських січових стрільців, відбудовою мирного життя у розореній війною і російською окупацією Галичині, захистом цивільних від проявів насильства та репресій місцевої влади, відновленням партійних осередків. Загальна українська рада проіснувала півтора роки – з травня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого до листопада тисяча дев'ятсот шістнадцятого року. Прикро констатувати, але за цей час їй не вдалося реалізувати поставлені амбітні завдання. З'ясуймо, що ж стало на заваді.
Хоч ЗУР і називали загальноукраїнським політичним об'єднанням, на практиці цього не сталося. Постійні суперечки всередині організації за першість послаблювали її. Це гальмувало її політичну діяльність на теренах звільненої від московитів Галичини та частини Наддніпрянської України. На відвойованих у Росії Холмщині, Західній Волині і Підляшші було встановлено німецьку та австрійську окупаційну адміністрації. Вони не лише ігнорували спроби ЗУР налагодити контакт з місцевими цивільними, але й відверто підігравали ворожим діям поляків у цих регіонах. Натомість після вигнання московитів зі Східної Галичини над краєм відновили контроль поляки, які отримували підтримку Австрії. Тож будь-які розмови щодо утворення української провінції в Галичині, домінування українців в місцевих органах влади, відкриття українського Львівського університету відкладались до завершення війни. Після самоліквідації ЗУР у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році боротьба за нашу державність не припинилась. Але це вже зовсім інша історія. Пропоную підсумувати. Перша світова війна була загарбницькою за своєю суттю. Разом з тим вона стала каталізатором до активізації українського визвольного руху. Українські політичні сили мали різну візію на майбутнє України. Галичани висловили свою беззаперечну і не безпідставну підтримку Австро-Угорщини. Вони сподівалися використати перемогу австрійців у війні проти Росії на свою користь. Головна українська рада, створена шляхом об'єднання ключових партій Галичини у перші дні війни, поставила собі за мету відстоювати інтереси усіх українців. Про це Рада відкрито заявила у власному маніфесті. Чи не найважливішим досягненням ГУР було створення легіону українських січових стрільців. У С С мав стати основою для національних збройних сил майбутньої української держави. Налагодження контакту між ГУР, представниками Буковини та С В У сприяло успіхам українців у розв'язанні питань біженців та українських військовополонених. Союз визволення України, політична організація мігрантів з Наддніпрянщини, зосередилась на поширенні інформації про українську визвольну боротьбу в середовищі неукраїнського суспільства, налагодженні контактів з іншими державами, ознайомлення їх з українським питанням, опікою та просвітницькою роботою з військовополоненими. За сприяння С В У в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році ГУР вдалося реформувати, розширивши її представниками із Буковини та Наддніпрянщини.
ГУР перетворилась на ЗУР – Загальну українську раду. ЗУР подавала велику надію, адже вдалося об'єднати політичні сили з різних частин України під спільними гаслами і спільною метою звільнення українських земель з-під російського імперського впливу. І хоча тоді ця спроба об'єднання зазнала поразки, надія українців на перемогу у визвольній війні не зникла, а лише зміцніла. Тож боротьба триватиме. На цьому настав час завершувати наш аудіоурок. Дякую вам за увагу. З вами була Юлія Топольницька. Зустрінемось на інших уроках історії.
Проєкт «Вчися вухами» творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.